Доброго дня! Вітаю всіх учасників саміту. Одним із викликів сьогодення для освітян є забезпечення права осіб з особливими освітніми потребами на здобуття освіти і створення безпечного освітнього простору в умовах війни. Користуючись нагодою, хочу сьогодні повідомити вам про те, що комунальний заклад Харківський інклюзивно-ресурсний центр Харківської міської ради сьогодні працює за змішаною формою в онлайн та офлайн режимах. З графіком нашої роботи, з алгоритмом оформлення та подання заявок на комплексну оцінку ви можете ознайомитися, зайшовши на наш сайт або подзвонивши по телефону сімсот двадцять п'ять сімнадцять сорок два. Сьогодні я хотіла б наголосити на декількох змінах до діючих порядків організації інклюзивного навчання в закладах загальносередньої та дошкільної освіти. Перш за все, зверніть увагу на те, що не застосовується гранична кількість дітей, які перебувають в інклюзивних класах та групах. Тобто сьогодні кількість дітей може бути більше, ніж три особи. Сьогодні недопустимо звільнення асистентів вчителів, асистентів вихователів, які надають свою допомогу навіть в дистанційному форматі, виконують свої посадові обов'язки. Є певні зміни стосовно повторних комплексних оцінок. Сьогодні всі діти, які переходять з одного рівня освіти на інший, повинні пройти повторну комплексну оцінку. Тобто діти і учні, наприклад, учні, які закінчили четвертий клас, переходячи в п'ятий клас, в інклюзивний клас, повинні обов'язково пройти комплексну оцінку. Є поправка про те, що діти, які знаходяться на окупованих територіях сьогодні, перебувають за кордоном, то вони можуть цю комплексну оцінку пройти після закінчення війни протягом трьох місяців. Але ще раз нагадаю вам про те, що наша команда працює в дистанційному режимі, і якщо є така потреба, звертайтеся за нашими корекційно-розвитковими психолого-педагогічними послугами. А також хочу звернути увагу на лист Міністерства освіти і науки України від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять другого щодо асистента учня дитини в закладах освіти. Саме в цьому листі висуваються певні вимоги допуску до закладів освіти асистентів учнів, які потріб-, яким потрібно забезпечити соціальні та соціально-побутові послуги. Зверніть увагу на цей лист. Ну і декілька слів про організацію інклюзивного навчання у дистанційному форматі. Для всіх дітей та учнів, а особливо дітей з освітніми особливими потребами, в умовах війни вкрай важливим є і залишається створення безпечного освітнього простору.
Перевагами дистанційного навчання є сьогодні різноманітність синхронних або асинхронних форм. І ми можемо сьогодні у реальному часі, тут і тепер, проходити, проводити зустрічі, уроки, тренінги, різні заняття. А можемо також через перегляд відеоповідомлень, чатів, вебінарів, відеороликів знайомитися з новою інформацією, повторювати вже пройдене. Навіть коли ми знаходимося по різні боки відеокамери, дуже важливим є аспектом встановлення емоційного контакту з дітьми. Тому я рекомендую на першому уроці дізнатися про місце перебування дітей, про їх стан, емоційний, фізичний стан, про те, чи є у дитини робоче місце. Під час спілкування з батьками бажано дізнатися, чи потрібна батькам сім'ї гуманітарна чи медична допомога. І е, рекомендую запастися техніками, вправами для стабілізації емоційного, фізичного стану дітей, для того, щоб попередити е, відчуття страху, вивільнити з організму енергії стресу, попередити агресивну, небажану поведінку і просто налаштувати дітей на уроки. Для цього використовуються вправи. Їх дуже багато, дізнайтеся, ознайомтеся і використовуйте. Також на першій зустрічі бажано проговорити з дітьми на такі теми, як чи згадував ти про школу, чи сумував ти за нею, що саме, за, за, чим, за, за чим саме ти сумував найбільше, сумував найбільше. Які цікаві та щасливі події відбулися за останні кілька днів, також про це треба поговорити. І обов'язковим, бо багато питань, чи треба говорити з дітьми про війну. Обов'язково треба проговорити з дітьми про події, що відбуваються. Повідомити дітям про те, що сьогодні відбувається такий-то день бойових дій, але нас захищають солдати, допомагають волонтери, підтримують рідні. З дітьми обов'язково треба говорити про війну, але з урахуванням віку, їх особливостями сприймання, інтелектуального розвитку. Також обов'язково обговоріть з дітьми з особливими освітніми потребами і не тільки, про те, що нам допомагає, коли ми попадаємо в конфлікти, коли нам тяжко, коли ми відчуваємо безпомічність. І це про наші ресурси. Ми можемо не тільки проговорити, ми можемо з дітьми їх намалювати, ми можемо з ними їх програти. І все це забезпечує Той важливий аспект: ми створюємо безпечні умови для, в освітньому просторі для навчання дітей. Безумовно, необхідно і звернути увагу на адаптацію освітнього процесу і за потребою, звичайно, за потребою, ви можете зменшити тривалість уроків. Наприклад, не до всіх уроків залучати дітей. Включати особливу дитину не з першого уроку, якщо у неї є особливості психофізичного фізичного розвитку. Ви можете зробити вихідний посередині тижня. Добір форм, методів навчання, подачі матеріалів, вимог до оцінювання досягнень дитини. Це також потребує уваги у команди супроводу. Модифікація. Можна модифікувати освітню програму на певний період, поставити, змінити кінцеві цілі, зменшити їх тимчасово з урахуванням актуального стану дитини. Перед тим, як розпочнеться навчання, важливо оцінити актуальний рівень досягнень дітей, бо війна внесла свої корективи, і ми можемо побачити, як деякі знання, навички втрачені. Може бути послаблена навчальна мотивація, і тому треба буде дізнаватися про інтереси дитини, можливо, вони змінилися, і враховувати їх. Ми можемо мотивувати дітей, перевевши акцент, перенесивши акцент навчання з академічних навичок на побутові. Наприклад, мотивація з математики, ми можемо рахувати продукти. Для письма складаємо список продуктів. Ми можемо вимірювати площу стола, вирізати у формі кольорових квадратиків квадратні сантиметри і викладувати, вимірювати їх. Ми можемо пропонувати дітям малювати маршрути, схеми і таким чином підтримувати розвиток графомоторних навичок. Дитина може писати повідомлення в гаджетах. Все це допустимо для підтримки навчальної мотивації дітей. Саме звичайні повсякденні справи, побутові навички, самостійність дитини, її комунікація, спілкування, рухи, ігри, хобі – все це сприяє і соціальному розвитку, і формує навчальні ресурси. І, звичайно, нашими партнерами в цьому, в цій роботі є батьки, наші батьки, які допомагають нам і становляться корекційними педагогами. Ми можемо навчати їх прийомам підтримки під час занять, залучаємо батьків до спільної роботи. Так, наприклад, вони можуть підготувати певні матеріали, надіслати вам, вони можуть скласти розклад, візуалізувати його картинками, асистент може допомогти. До речі, до, до розкладу бажано долучати і гігієнічні процедури, і догляд за тваринами, рослинами, тобто всі побутові навички, які можуть формувати дитину і розвивати її, формувати її соціалізацію.
А також батьки можуть проводити з дітьми ігри, які ми пропонуємо, і дидактичні для розвитку пам'яті, уваги, мислення, і на розвантаження сенсорних аналізаторів. Таким чином, батьки – наша підтримка, допомога. Нещодавно я ознайомилася з результатами анкетування, де мова йшла про розуміння поняття забезпечення рівного доступу до освіти очима батьків, вчителів, учнів. Найбільше було підтримано варіант про те, що рівний доступ до освіти не залежить від економічного статусу, матеріального забезпечення, рівня психічних, фізичних можливостей. Але ж це і про партнерські стосунки з батьками, і про індивідуальну освітню траєкторію також. Отже, закінчуючи свою доповідь, хочу сказати, що в умовах дистанційного інклюзивного навчання рівний доступ до освіти передбачає об'єднання всіх наших зусиль, ресурсів, можливостей, вдумливого підходу, спрямованих на повагу гідності, унікальності кожної дитини. Всім нам миру, розвитку і скорішої перемоги. Дякую за увагу.